Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, знову гра World of Tanks. Хочу всім подякувати за підтримку, мені дуже приємно. Особисто я би хотів би подякувати гравцю UA за дуже велику допомогу. Ну, повертаємось до бою. Це британець Естеха 10 рівня, Concept 5. Доволі такий примхливий британець. Я досі його не можу опанувати. Потрапив я на карту Стара Гавань і буду намагатися, як ото кажуть, виживати. Ну, мчу я, як завжди, на позицію Естех. Потрапив я дев'ятки та десятки. Доволі таки нескладний сетап. Вже Гудос туди заїхав на другий поверх. Так, і що? Що у нас? Чарфутюр засвітився, ще один Удос. Леопард щось крутиться жопою. Даю йому один шот та чекаємо. Досі не можу опанувати цей танчик, він доволі такий складний та незвичний. Добре пішла. Щось він дуже дивні речі робить. Рандом останні 3 дні якийсь дуже, дуже дивний. Мені останні 3 дні не щастило, але на цей раз. Так, а ну, що? О, не влучив. Потрапив я у загородження якесь. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, підписуйтесь на канал та гарного перегляду. Мені щось не вдається досі влучити в цього Удоса. Ну нічого, буду, якщо мене не вб'ють, буду намагатися ще його поцілити. Так, він там за цими загородками заховався.
Я бачу, що на цій стороні дуже багато ворогів. Але не поспішаю, увірвався 50 120 AMX. Так. Ні, щось він не хоче. Так, ну що, чекаємо далі. Що робить? Час ще є. Угу, ці обидва удоси потроху починають атакувати. Ну тут дуже погана позиція, його ніяк не дістати. Ну, кидаю так ото. Ще й кобра сюди заїхала під цю гору. Треба щось діяти, треба якось їх відігнати звідсіля. Тим часом рахунок 2-2. Так. Потроху переповзаю, ось з'явилася кобра. Кидаю в землю. Вбиваю землю. Ну, нічого страшного. Головне зараз не нарватися на цього удоса. Ну, у цього танчика колосна база, доволі таки незвична. Він повертає дуже так неохоче. Ще й дев'ятий фош приїхав. AMX 50-120 заховався за цим пагорбом. Та тримає їх обидва Паттон танк. Та ще й там у кущах ховається СТБ. Ну, буду надіятися на вдачу, <laughs> що вони мене не просвітять, тому що дуже швидко вони мене вб'ють. Чарфутюр побіг. Потроху починаємо програвати. 2-3. О, ТВПХ підсвітилося. Кобра. Ну, я не знаю, я не хочу ризикувати. Нашу рогу вбили. Кидаю AMX 120.
І хочу ще бахнути по ньому. Ану, на реакції. Раз, два, три. Пощастило. 300, він на цій. У нього стокова пушка. Хоч приїхав, ну не знаю. Ану, раз, два, три. На реакції. Ага, да. На реакції. Я ж не в ту гру граю, щоб так щастило. Потроху відкачую і бачу, що альфа пройди. Ага, пройшла. У мене альфа. Ну да. <laughs> І бачу, що до бази приїхав другий Удос супротивника. І хочу подамажити його, відігнати звідсіля. Так. Один раз кинули. Другий раз. О, гарна альфа на цей раз пройшла. І КПЗТ його забирає. Що у нас на цій гірці? А, один наш Удос залишився. І все. О, ТВП. Доброго дня. Привіт вам. Вбиваю ТВП. Тут мені передає квадратик привіт. Ну, не знаю, що робити. Їх там, ну, двоє, та ще й гриль десь там. А в мене 1000 хп залишилось. Підсвічую цього хоча. Та щось мені. Ну. Ага. Щось мені дуже так страшнувато їхати на них. З ТРВ. О, підсвітив цього 50-120 AMX. Ну, 8-7. По ХП ми трохи програємо. Ну, не знаю, я так залишився. 100% даю гарантію, що він мене підсвітить, і я його не побачу. Ну так, залишаюсь та невеличка така затримка у мене. Ну, вирішую відійти. Там десь ще гриль залишився.
Розумію, що цей фоч нікуди не дінеться. Так, засвітився Е75. О, дуже гарно залетіло, засвітився гриль. Ну, я під таким углом, кутом пробив його, тому що у мене ця ББшка. Якщо я би бахкав би цим підколом, то під таким кутом я б його ніколи в житті не пробив би. Так, де там гриль? Фугас? А ну, тю. Та що воно таке 270? Чи в пушку влучив, чи не знаю, куди я йому влучив. Не знаю. Ну та ладно. Не біда. Ну все, бій майже виграли. Їх залишилось у 4. Дві какашки та дві петехи. О, ще цей арта тут ще. Альфа доволі маленька чогось проходить. Зараз я його підстрелю. Добре. Вже 4000 я надамажив. О, а ось і гриль приїхав. Міняємось. Та знову в мене дуже дивно не проходить альфа. Дуже дивно це. Чогось я не можу по нього поцілити. Ну, ББшка і бахкаєм. Вони мені закінчились, залишились ці голдові пульки. Ну все, він залишився один, та зараз будемо переходити до після бойової статистики. Дякую, хто подивився мій канал, підписуйтесь на канал. Дуже всім дякую за підтримку. Ну і що, хто скільки надамажив. Щас подивимося.